Вітаю тебе на каналі PROSTO English. Цікаво, яку букву ми будемо вивчати сьогодні. Давай подивимося.
Вітаю, вітаю вас, любі діти, мої чудові і старанні учні. How are you, children? Як ся маєте? Тітонька сова, тобто я, дуже рада зустрічі з вами. Ви вже хочете якнайшвидше дізнатися, про що в нас піде розмова цього разу? Ну, ніякого секрету в цьому нема. Влаштовуйтесь зручніше і готуйтесь уважно слухати. А щоб було цікавіше і зрозуміліше, я покажу вам мультики. Адже ви любите мультики? Ну, звісно, любите. Але все це буде трохи пізніше. Що ж, почнемо урок англійського алфавіту. Ну, звісно, зараз ми познайомимося з літерою Y. Ось яка вона, дивіться. І, звичайно ж, ми познайомимося зі словами, що починаються з літери Y. У мене є одна знайома біла сова, що живе в Англії. Вона зателефонувала мені вчора, тобто
Yesterday.
Слово yesterday англійською вчора починається літерою Y. Отож, подзвонила вона з маленького містечка
Yorkshire.
Вона живе там у Йоркширу. Це слово теж починається з літери Y. І знайома розповіла мені, що біля її будинку є великий двір англійською
Yard. Yard.
Двір. А у дворі, як не дивно, стоїть велика красива яхта. Англійською
Yacht. Yacht.
Яхта. Причому яхта жовтого кольору, уявляєте?
Yellow yacht.
Yellow – жовтий. Yes. Тобто так. Як цікаво вийшло. А розповіла вона мені це тому, що дізналася про мої уроки англійського алфавіту для малят і про те, що ми саме знайомимося з літерою Y. Усі слова в її розповіді починалися саме з цієї літери. Ось така чудова історія. А зараз я покажу моїм маленьким глядачам мультфільм зі словами, що починаються літерою Y. Подивимось на неї ще раз. До побачення, малята! Бувайте здорові і обережні! Ми ще зустрінемося з вами на інших корисних, цікавих і захоплюючих уроках тітоньки сови. Дізнаємось багато нового.